Плюси та мінуси єОселі. Є реально класна можливість купити квартиру під низький відсоток, але є нюанси, про які вам можуть не розповісти. Додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, як безпечно придбати квартиру по єОселі. Продажі пішли вгору і, відповідно, підросли ціни, тому що люди розуміють, що такі можливості може більше не бути. Для продавця це чудова можливість продати свою квартиру дорожче. Чому? Тому що люди з безготівковими грошима по програмах завжди готові заплатити більше для того, щоб зробити цю угоду. Але отримати гроші від покупця – це одне, а зняти їх з рахунку – це інше. У 2025 році обновилися ліміти, і це стало зараз ще складніше, ніж було. Тому звертайтеся до професіоналів, вони знають, як це зробити легко та швидко. єОселя ідеально підійде для продавця нерухомості, який має намір вивезти їх за кордон та легалізувати. І останнє найцікавіше. Ось ви вже підписали завдаток, чекаєте на угоду, а гроші не виділяються. Потрібно знати, як прискорити цю угоду, і професіонали це знають. єОселя – чудовий варіант як для продавця, так і для покупця. Але є багато нюансів. І якщо ви не хочете припуститися помилок, звертайтеся до агенції Nextdoor, тут працюють професіонали і вони вам точно допоможуть.